Побудь моїм оператором.
Легко.
І Ігоря зніми, не тільки мене. Ось сюди які класні. Хоч вони й невеличкі, да? Ну дивися, скільки їх. Ого! Дивись, скільки їх. Ай. Оце б Віку сюди, а? Хай би позбирала.
Ну, Настя.
І Настю.
Тут великолепно було.
Дивись, скільки. Як у їх багато, охота й собирати. Дивись, скільки оріхів у цьому году. Оце урожай.
Ну, хватит.
Може, й хвате. А може, й не хвате. Дивись, скільки їх тут. Ой, дивись.
А? Так Ігор там проходив.
Скільки їх тут.
Ні, не там проходив вообще. Я тут пішов.
Диви, диви. Прямо пачками лежать. Оце тиха охота, да?
Почти як гриби.
Як гриби. Класно. Скільки оріхів. Да. Аж на душі приятно. В прошлом году були сухі всі, а в цьому году такі гарненькі, чистенькі. Обсипалися, дощ пройшов, вітер потрусив. І класно. Вже перегоріло.
Вообще без селі, без робочого не вижить. Оце типічний робочий села, який працює за їду.
Я оце все у- уберу, ти не переживай. А
О, все?
я довольна.
Наснимала?
Одійди, Ігор.
І це лише третя частина.
Да. Це лише завтра ще треба дозбирувати.
Робітники не витримали.
<laughs> Ну, а що ж? Плиті в хаті вже перегоріло. Вже жарко в хаті.
Що ти підложуєш?
Ні, я подивилася. Та я не підложую, вже перегоріло трошки. То я просто подивилася. Біля плити помідори підспівають. Зараз треба на вечерю навибирати спіліших. Вибираємо потрошечку з них.
От, натопили сьогодні вже в хаті. Тепло. Це наша плита, там встроєний котел і всю хату обігріває по трубах. Шиповник, бояришник мій сушиться, той, що я вам показувала, як я рвала. Хотіла я колись цю плиту викинути, та хорошо, що не викинули. Спасає тепер. Мама яблучка докришує, завтра пиріжки будемо пекти. У мене чоловікові завтра чотири роки, як його не стало. Сусідам, знайомим понесу, хай пом'януть. Чотири роки, як один день пролетів. А такий сильний був мужик. Словами не передать. Ну що ж, життя є життя. Так, значить, така, значить, судьба. Ось так от. Зараз котлеток напечем, пюрешки зробимо. От. Натопимо баньку. Хлопці, мабуть, уже баню топлять. Зараз підемо подивимося, що вони там роблять. От уже любителі вони бані цієї парної. Мені то, що, про... що є, що нема, а вони дуже люблять баню. О, вже, звісно, коптить, димить на всю катушку. Тяга хороша. Покажу баньку, скромна така банька, невеличка. Ну, зато дуже хорошо нагрівається, швидко нагрівається і така, що ух, баня настояща. Компот чи чай з малини, з клубники з замороженої, то теж святе, обязательно должен бути гарячий чай. Ну, а я пішла корові вправлюся. Коровки гарбуза нарубаю зараз, хай посмакує. От, бо прибігла знов голодна, трошки я її підпасла. Люцерочки поїла, повечеряла. Сьогодні в нас такий день теплий, ну точно бабине літо. Тепло, тихо. З утра трошечки дощик поморосив і все. Гарбуз, каша. Шо? Хіба не вечеря? Красота. Щас і дойду. Вже гукаєш, да? Так, приготувала кашку, гарбузика, вже й коровка гукає. Вже гукає.
Хватай, хватай, хватай. Хватай, хватай. Ну і нам не гріх повечерять. Я думаю, ми сьогодні заробили. Котлети вже зро- зготовилися. Киплять на всю катушку, пюрешечка потовчена. Все. Ну, все, і вам, і мені смачного. Зараз хлопці з бані прийдуть, теж сядуть вечерять. До побачення. Я надіюсь, до завтра.